В Тисменицькому районі протягом цього року сталося 129 пожеж, в порівнянні з минулим роком, яких було 99. А це означає, що гинуть люди, втрачають майно. Які потрібно проводити профілактичні заходи, щоб таких прикрощей в нашому житті не було. З цією метою були проведені заходи в Тисменицькому районі.
Так, в Івано-Франківській області протягом січня-грудня 2014 року виникло 1753 пожежі, що на 11,9% більше, ніж за аналогічний період 2013 року. Ріст пожеж відбувається у Тисменицькому районі на 33% більше, ніж в минулому року. Це 126 проти 100 пожеж. На цей час, незважаючи на зменшення в цілому кількості загиблих на пожежах на 16 осіб, тобто у нас йде зниження. А в Тисменицькому районі, так як говорив перший заступник, 9 осіб загинуло проти двох, тобто 200% ріст. Аналогічно, у зв'язку з збільшенням кількості пожеж, кількість осіб отримали травми збільшені на 38,5%. Тобто 4 особи в цьому році і 2 особи в минулому році.
Протягом цього місяця навчально-роз'яснювальною роботою будуть охоплені населені пункти Тисменицького району, в яких якраз і сталися пожежі.
І ми сьогодні запросили на дану нараду якраз голів сільських та міської ради тих сільських рад, де є загиблі. Ну, на сьогоднішній день по лінії запобігання загибелі на пожежах було Тисменицьким районним відділом проведено наступну роботу. Значить, проведено комплексне профілактичне відпрацювання вісім населених пунктів, а саме село Тязів, село Угринів, Дрогобичани, Чорнолісці, Побережжя, Вільшаниця, Селець, СМТ Лисець. Відпрацюванням охоплено близько 265 чоловік. Також проведена громадська акція «Запобігти пожежі, допомогти» в загальноосвітніх школах Тязів, Чорнолісці, Голубівці, Тисмениці, Вільшаниця. З початку року в місцевій газеті «Вперед» надруковано 24 статті. Зроблено та виступлено 22 виступи по місцевому телебаченню. Розміщено 32 матеріали на інтернет-сайтах Тисменицької РДА. Але, як показує практика, що даної роботи недостатньо і у нас є ріст загибелі на пожежах. Тому в зв'язку з цим ми ініціювали проведення за ініціативою Управління Державної служби надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області. Ми розробили додатковий графік проведення навчання населених пунктів на грудень місяць 2014 року.
Крім цього, наближаються новорічні та різдвяні свята, тож особлива увага на ті засоби безпеки, щоб не допустити пожеж в застосуванні піротехнічних засобів та обладнання ялинок. Крім цього, будуть сформовані рейдові групи, які будуть обходити оселі громадян з метою роз'яснювальної роботи, як вберегти себе від такого лиха, як пожежі.